896 день в Канаді, 27.11.25. І сьогодні четвер, майже кінець тижня, завтра п'ятниця, цілий день п'ятниця. Сьогодні в мене був вихідний. Сподівався сьогодні поспати довше. Вчора, до речі, не так пізно пішов спати, десь біля 11, 12, ну, стандарт. Але поспати не вдалося. Зранку будильник спрацював, а потім, ну, виробився ще, і вже почали мені, я знав, що будуть дзвонити. Почали мені дзвонити з офісу. Там одна працівниця з офісу завжди зі мною переговорюється за всі деталі, бо я тут якби старший. Щось не так, або хтось приїде. І вона до мене дзвонила три рази. Два рази я збив. Ну, на третій раз вже думаю, треба підняти. Думаю, якесь emergency, щось сталося серйозне. А вона подзвонила мені через те, що в нас квартири є недофарбовані, і вона попросила їх зробити до Різдва. 25 днів легко можна закрити їх, пріоритизувати і все. Отак. Але вже сон перебили. Я вже з нею поговорив, поки подумав, що там як, скільки квартир, ще за щось вона мене там спитала. І все. І вже сон перебила, покрутився. Ні. Взяв телефон, в телефоні посидів, встав, кава, стандарт, кава з сирничком. Дуже класний сирничок, мені так і не проївся. Треба буде взяти на другий раз коробочку, покажу, як він виглядає. Вот. Поліз комп'ютер. Сьогодні вирішив постригтися, так як я сьогодні вихідний. На скору руку. Тут знову більше залишив. А, тут менше. Ну, скоренько підстригся. Позаду ніби норм. Коротше, мені підходить, зараз воно мокре. Бо вже довге було. О, привів себе в порядок, в душик сходив, помив туалет, там, де ці всі штучки, бо я як стрижусь, то зразу все забираю, вимиваю і ставлю назад. Отаке от. О, до речі, ось це дзеркало. Я ставив його на зарядку. Воно з таким кріпіжом на двері. Гачки на двері. Люба висота, дуже класна. Я не знаю, чи я показував. Я думаю, що показував. От зараз відкрию. Ой-ой-ой. Ось таке от дзеркало. І воно ще має ось таку підсвітку. Видно. Лампу. Має таку підсвітку, і та підсвітка міняє яскравість, і І цей колір теплий, холодний. Ну, мені саме яскравий, холодний підходить. Зручно, набагато зручніше, ніж нести якесь дзеркало, ставити зі себе. Тож таке от. А вечором ми прогулялись. Вечором захотіли прогулятись. Зима, вже такий морозний клімат. Ну, я нічого, я взяв тільки футболку і зимову куртку лижну. Нормально. Заїхали ми в китайську кухню. Тут є Кінг якийсь там називається, китайське кафе. І вони тільки на замовлення. Класне меню, в них є така курочка в паніровці, така смажена, хрустяща. І ми взяли тільки курочку, бо є плов. Плов з м'ясом, м'ясо суховате, треба соус давати, само собою, але хотілося тої курочки. Я якраз собі рису з тим під кіно. Посиділи, подивились кіно. А зараз все. Зараз треба бігти, відпочивати. Завтра ще п'ятниця. Всі заявочки треба позакривати, щоб був порядок. І все. Па-па.